Всім салют! Ну що, якщо печеться щука, то що треба робити? Правильно, пекти. Сьогодні я із своїм лайтиком тут. Це Azura Safina, дев'яноста модель, Daiwa Laguna, намотаний товстяк нуль десять Kinetik, нуль п'ятдесят п'ять флюрокарбон. Да, можуть прокльовувати окуня, він може їх відлякувати, але я помітив, якщо окунь такий добротний, хороший, великий кабан, то йому оцей нуль п'ятдесят п'ять і нуль шістдесят, і хай там хоч нуль сім буде, то йому все одно на нього. Тому зараз буду роздупляти цю водойму. У мене вже тут ось натоптана моя траса по точках. Будемо починати. Така подача була і холостейша. Ну як, просто я не, не зумів нормально всікти, хоча підусік нормально. Влупив нормально. Вітер сьогодні великий, в спину, і воно трошечки заважає контролить приманку, особливо на невеликій вазі. І такий шнур доволі товстий, то в мене тоненькі шнурики були, а це прям нуль десять шнур, доволі товстяк. Я вже орієнтуюсь прям на супер маленькі якісь тички і аж тоді буду сікти їх. Тільки що було пару якихось покльовок, але більше за все, що то окунь балується невеликий. Але треба знайти і великого окуня спробувати. Хорош. Такий вітер, що і покльовки не відчув. Ого, це окунь, друзі, це окунь. Подивіться, який окунь.
Це кабан. Це кабан. Це я називаю кабаном. Це настоящий кабан. Ух. Да підожди. А це кабанос. Ну, скільки він тут заважений? чотириста двадцять п'ять. Хороший кабан. Тебе б, конечно, на сковородочку такого красавчика. А не в воду. Но. Ага. На паузі. Це щука. Це вона. Іди сюди. Ей! Очеретину закусила. Такий щук. На паузі лупнув. Ей, обережно. Аби так ще обережно ти мені віддала мою приманку, яких у мене вже і так мало. Та ну, будь ласка, отдай. О. Прикольно. Слабовастенька. Видно, вона вже наїлася під зав'язку. Да, і ловлю, ловлю, ловлю. І з кожним днем кльов стає все менше і менше і менше. Але все одно прокльовує. Та повідець у мене такий покусаний вже. Але міняти я його не хочу. Хочу, щоб мені зрізала сьогодні велика щука його. Я тоді так сидів, блін, чого я не поміняв. Зараз поставимо мадваг. Такий мадваг в містику. шість грамчиків.
І мадваг. Надягнув його отак, хвостом донизу, хоча от іменно ця тема, як вдягати твістерні приманки, хвостом доверху чи хвостом донизу. Це така тема, яка рибаками обсуждається практично завжди. Я чув таке, що коли хвостом доверху одягаєш цю приманку, то покльовок більше. Вдягав я хвостом доверху, покльовки є. Вдягав я хвостом донизу, покльовки є. Якось я великої різниці в цьому, якщо чесно, не помітив. Тому <laughs> для мене це якось, ну, грає він що так хорошо, що так хорошо. Хоча на оригінальній упаковці від Кейтеча він нарисований хвостом догори. Тобто виробники, може, самі показують, що треба надягати двійниками догори або гачком догори. Не знаю, мені якось і так клює, і так клює. Тому великої різниці я не побачив. Єдине, коли мадваг чіпляєш хвостом доверху, він за гачки чіпляється хвостиком своїм краєчком. Ось і клювака на мадваг. Тільки-тільки виключив камеру і сходу покльовіна на мадважик. Шнурком. Хвостом вниз. <laughs> Такс. Прям-прямо в березі. Незрозуміло клюнуло, але такс. Оп, оп. Такий щупачок. Ай-яй-яй. Давай. О, молодець. Роздуплилась. Отакий мадваг. Кейтечевський. Хвостиком вниз. Класна приманка також. Я думаю, вона така більш універсальна. І така, її можна і активно, і пасивняче провести. На шести грамах. Блін, тільки-тільки не знаю, там буде видно покльовку чи ні. Буквально тільки виключив камеру і зразу тут вдубасило.
Є. О, це хороше. Дивіться, в неї щось немає половини клюва її. А як бачите, ось тут дирка є. Це її хтось ловив, видно, якось пошкодив і відпустив. Що ми зробимо теж. А зараз хочу спробувати Little Spider Keitech. Він такий теж об'ємненький. Паруситься должен. На шести грамах. Оп. Во. Отакий. О, він взагалі зависає конкретно. І вітер, і шнур товстий вообще. Подивимося, зацінить щука його чи ні. Абсолютно не хочу Little Spider взагалі. Просто ноль реакції на нього.
Трішки збільшусь. Чомусь піднявся великий вітер і перестали лупить клюваки. Вже поперебирав багато приманок, але клювак чомусь немає. І вітер такий пронизливий просто. На дворі хоч і один градус, але через вітер воно так відчувається, що холодно. Аж до кісток. І щучка чомусь перестала також брати, але може зараз ще щось в мене вийде виманить. Ну тут уже <laughs> боротьба на грані того, а хто здасться, я перший чи щука. Ну щука перша здалась, походу. Бо я ще, ще готовий якусь годинку половить, а щука, видать, не готова. Але я так впав, як сюди їхав, просто воно таке ожеледиться. Хорошо, що на п'яту точку приземлився, а то якби якось там нахилився, то і спінінг, і камера, і телефон, і термос, все б пішло коту під хвіст. Дріфтанув, короче, легенько. О! Наконец-то. Це щось таке опирається хорошо. Ну, вклюнула із ударом.
Без удара.
А, ні, щука. Ну така хороша щука. Півторашка чи кілоха. Хороша щука. Ух. Покажу вам. Воно так туди влупила.
Вона більше з утра зійшла. Ну, то як воно?
Черв'ячок.
М. На ро- рока не пробував.
На рока мовчить.
Мовчить?
Да.
Мовчить землі.
Заховався я тут в тернику. Друзі, підіб'ємо підсумки, бо холод нереальний, просто вітрюган нереальний. Не відчуваю я ні пальців, нічого. Так. Що, ультрафіолет працює? Найкращий колір, мені здається, для зими ультрафіолет. Масло я взагалі з коробки викинув, тому що ну, не хоче у мене клювати на масло, чесно. Треба ще попробувати його поюзати. Сьогоднішній наш фаворит — це Crazy Fish Comet. Пальці не можуть навіть взяти приманочку. Потім а, чим Мадвак спрацював і велика танта. Така, друзі, невелика сьогодні рибалочка. Я не знаю, як далі вийде в мене знімати на цій водоймі чи ні, тому що все-таки така холодрига ближиться, але там хто зна, може ще й показує спочатку на тиждень, що плюси йдуть, потім мінуси, потім все наоборот. Незрозуміло. Подивимося. Я надіюсь, вам сподобалась сьогоднішня риболовля. Дякую, що додивилися це відео до кінця. І зустрінемося з вами обов'язково ще на рибалці. Так що всім goodbye.